Христос посеред нас! Сьогодні четвер, 20 вересня. І ми з вами, возлюблені у Христі, зустрічаємо перед свято Різдва Пресвятої Богородиці. А перебуваючи у храмах на богослужінні та слухаючи Євангеліє, ми почуємо, як жінка-язичниця просила у Христа зцілити її біснувату дочку. Випробування надсилаються за гріхи, щоб спасти душі наші, тому їх треба мужньо і терпляче переживати. Бережімо ж свої душі.
Сьогодні Свята Православна Церква відзначає передсвято Різдва Пресвятої Богородиці, а також вшановує преподобномученика Макарія Канівського, Овруцького, Переяславського, який жив на початку 17 століття. Розпочав свій праведний шлях чернець Макарій з Овруцького монастиря, а після рукопокладення у сан ієромонаха у 1632 році настоятель Куп'ятичського монастиря послав його до київського митрополита Петра Могили, який побачив у Макарієві відданого сина Церкви Божої і згодом призначив його настоятелем Кам'янецького Воскресенського монастиря. Священномученик Макарій був сином Божим, чистого і праведного духовного життя, прозорливець і молитвенник. Захищаючи православ'я, керував багатьма монастирськими обителями. Свій подвиг мученика звершив як істинний настоятель Канівського монастиря. 20 вересня 1678 року при нападі турки повісили преподобного мученика Макарія за руки і за ноги між двох стовпів, а через 2 дні йому відрубали голову і підпалили храм, де зберігалося тіло ігумена. Проте городяни Канева знайшли на згарищі тіло мученика Макарія цілим і неушкодженим, з хрестом у руці. Заради збереження святі мощі преподобномученика Макарія Каневського переносилися 4 рази, а з 1965 року вони знаходяться у місті Черкаси, у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці.
Сьогодні православний календар сердечно вітає із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Петро, Михайло, Олександр та Стефан. А на завершення хочемо звернути вашу увагу на те, аби ми щодня творили, промовляли Ісусову молитву. Адже преподобний Варсонофій говорив: шлях Ісусової молитви є шлях найкоротший, самий зручний. Але не впадай у відчай, бо всякий, хто йтиме цим шляхом, відчуватиме скорботи, потрібно терпіти.